Навкруги вже біло-біло, і сніжинок рій летить. Вся дорога посивіла, і гірлянда шелестить.
Новий рік крокує поруч, усміхніться йому, він ще зовсім молоденький, ходить у пітьму.
Він несе дарунки щирі донькам і синам, колихає мрію ніжно, щоб віддати нам.
Учні ліцею надсилають вітання, хай всі збудуться ваші бажання, щоби рік приніс завзято щастя, радості багато.
Казково, що то далі буде. Нехай віра в твоєму серці роздобуде міць.
У минуле зволь, і лише новому щастю серце відкривається.
Щоб усе завжди вдавалось, щоб від успіхів співалось, щоб ви були здорові, щоб купалися в
З роком новим, з новим щастям, хай святковий буде настрій, хай дива чекають вас кожен день і повсякчас.
Хай горять яскраво зорі, подарунки буде море, радості вам позитиву, хай складеться рік щасливо.
З Новим роком привітання надішлю я й свої. Буде рік наш цей багатим, наче їжа на столі.
Вам щасливих мити, радісних та світлих днів, щоб завжди ваш ангел з неба міцно вас за руку вів.
Новий рік іде до нас, це нелегкий дуже час. Щастя нам усім несе, не розгубить, донесе.
Також успіх та удачу він несе з собою в додачу. І здоров'я повний кошик, і грошей несе він ковшик.
Новим роком хай диво почнеться, принесе взаємну любов.
Серце хай від щастя сміється, та нехай від теплих
Хай щастить у новому році, в роботі, в справах всім.
Кожен ранок на кожному кроці мрії збудуться всі хай твої.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
І любові, а найбільш здоров'я, сили і достатку, а також снаги. Будьте завжди з нами, любі, мамо й тато, будемо вас радувати ми.
Тату, з роком новим, будьте щасливі завжди.
Буде нехай зараз тепло вам, незважаючи на холоди. Бажаємо усім усім, щоб наступний рік приніс нам стільки радості, скільки і днів у році, і щоб кожен день дарував нам посмішку і частинку добра.